Ось фрезерування вчора було до часу ночі. Ось такі результати після ремонту. Знову після ремонту. Форсунки ми замінили на нові. Диміло спочатку, тому що вигорало все, що там накопичилося. От, диміло під нагрузкою трошки. А тепер вже ось сусідці фрезонемо невеличку ділянку. Я вчора вже собі 40 соток бахнув. Тут 20 і там ще в одному місці. І тут. Трішки вітер. Надіюсь, не сильно задуває. Оце на дачах приблизно така маневреність потрібна, щоб фрезерувати такі участки мега вузькі і некомфортні. Але тут ще вона вузька, але довга сама по собі. А там буває між деревами коротка і вузька. І оце покрутися ним. Ще буває кирпичі попадають, пеньки якісь, плитка, там каміння, сітки, які намотуються на фрезу.
Тут є стежечка, зараз по ній пройду. Побачать, скажуть, що ходив по чужому ogorod. Такий результат. Це не чорнозем, але й не пісок, щось середнє. Провалюєшся прям. Трактор нормально відпрацьовує. Ну, це на дачах попадає щось на кшталт цього. Якась колодка, якісь пеньочки, якесь каміння, кирпичики. Хоча люди говорять, що та ні, у нас тут чиста ділянка, в нас немає нічого такого. Але вже ніж десь загубили ми один.
Якщо нормальної якості купувати ножі, то це десь 175 гривень, я дивився. Можливо, там 150 можна знайти, якщо не китайські, не з сирця якогось зроблені. Щоб вони послужили там 2-3 сезони. От, і вчора загубили один. Ой, не вчора, вчора побачили, що його нема. Там крутили. А я думав, що воно пропуски робить. Думаю, може я погано захватив погано. На перехват там 5-10 сантиметрів можна брати, щоб не було пропусків. А воно залишало таку лінію маленьку. Воно ножика не було. Можливо, воно не допресовувало там. Як бачите, диму немає. Я вже думаю, форсунки замінили. Все ж вже замінили. Але дим все рівно був трішки при заводці. Думаю, ну як же так? Але слава Богу, воно вигоріло там усе, що було. Вже нормально.
Ну і останній раз пройтись. Тяги потрібно відрегулювати, а то фреза якось на бік стоїть. Ну, такий результат.
Як на мене, хороший результат. Все чітко вигладило, вифрезерувало і перебило. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал. До побачення.